Вітаємо! Це наш подкаст Legal IT Podcast.
Привіт!
З вами Антон та Я є юрист Legal IT Group, а ти, Андрій?
Андрій. І я є юрист Legal IT Group.
Чудово. Отже, поїхали. Ми запускаємо цей Legal IT Podcast для людей, для тих, кому цікаво IT-право в цілому, тобто і IT-спеціалістів, і юристів. Звичайно, IT-право воно еволюціонувало за ці роки, починаючи, наприклад, там уже в Україні з 12-13 року і зараз там вже 23-й, воно дійсно змінилося. От якщо поговорити про генезис IT-права в Україні, що можна сказати? Спочатку ніхто не розумів взагалі, як отримувати навіть валюту з-за кордону по звичайним контрактам, чи можна їх заключати в електронному вигляді. А зараз всі вже запускаються без проблем з SaaS-продуктами на Global, причому з українських компаній. Це ж чудово.
Ми вирішили створити для вас продукт, який буде дозволяти вам навчитися працювати з IT-правом, навіть якщо ви не юрист, оскільки IT-право зараз в кожній ланці нашого життя. Навіть тапаючи кожну гру, яку ви скачуєте з маркета, ви все рівно приймаєте участь у цих відносинах як не юрист.
Дійсно, це круто, а ми, звісно, дуже веселі з Андрієм, але буде цікавіше, якщо ми будемо запрошувати гостей. Причому це мають бути професіонали своєї справи. Ми чекаємо в нашому подкасті на in-house юристів IT-компаній, і не лише IT-компаній. Ми чекаємо на юристів-практиків наших колег по ринку. А ще ми чекаємо, звісно, на IT-спеціалістів, на девопсів, на різних technical guys and girls, які також дотичні до права в контексті, наприклад, там експертиз або в контексті імплементації певних штук в IT-продукти. І я сподіваюся, що наші випуски в форматі такому не зовсім інтерв'ю, а скоріше casual talks про важливе, будуть цікавими, пізнавальними, а головне веселими.
Постараємося надати вам якомога більше цікавинок та таємниць з IT-права.
Ну, це досить круто звучить. Тому чекайте, а головне, підписуйтесь прямо зараз на наші канали. Ми є як Legal IT Podcast на Google, на Apple, а також в YouTube. І, звісно, ми передаємо привіт всім слухачам, хто слухає цей перший наш випуск тестовий в нашому чатику. Якщо ти почув цю фразу, постав вогник прямо зараз. Go!